Усім привіт, друзі. Тут е, якась делегація, я не знаю, що вони там робили, але е, делегація, група е, з декількох е, українських жінок поважних е, поїхала до Сполучених Штатів і конкретно до міста, в місті Нью-Йорк вони були. І одна з них, може інші оприлюднили ці фотографії, але Дарка Гірна, я особисто не знаю, здається, але читаю у Твіттері, вона показала дві фотографії, які я пропоную зараз вам теж подивитися. Значить, це фотографії з фронтону такого закладу Russian Samovar, русский самовар, я по нему потом расскажу, если кто не знает. І так само, це теж, здається, в Нью-Йорку, це точно в Нью-Йорку, і так само Russian Tea Time, теж заклад такий якийсь шикарний. І подивіться обидва заклади з українськими прапорами, прошу. Ось ви бачите, як це виглядає, гламурненько, гар, гарненько, по-русски, я б сказав так, да? Ці люди, напевно, ну, засновники чи власники цих закладів, Russians, вони, напевно, вважають, що вони, вони велику таку якби, симпатію свою демонструють до України, що вони там якісь неймовірні противники Путіна і навіть прапор український повісили собі на, на вхід, над вхідом, над входом. Але я хочу сказати, передайте їм, будь ласка, що кожен українець і кожна українка, е, е, яка, який, яка це бачить, вони навпаки, вони відчувають неповагу, огиду до цього і відчуття того, що це не щиро. Я не хочу критикувати, я не знаю, хто зараз там чим керує, я і раніше не знав, просто про самовар я читав, зараз розповім цю історію. А зараз хто, може вони щиро там хочуть продемонструвати свою підтримку Україні, але тільки не в такий спосіб. Це така ганьба, і е, це так неестетично, якщо е, передайте їм і перекладіть там, якщо вони не розуміють українську, хоча мають вчити, якщо вже, якщо вже прапор повісили, е, перекладіть їм російською цим е, людям, що е, поруч зі словом Russian вішати український прапор зараз, це як поруч е, зі словом е, там, нацист, не знаю, арієць, да, вішати е, прапор Ізраїля. Під час, ну, Ізраїль тоді ще не було, але прапор з зіркою Давида поруч з написом арійці, там вища раса, чи там німці, Там, це настільки антиестетичний вчинок, який навіть важко коментувати. Я дякую Дарці і всім там дівчатам, хто там були. Можливо, вони і зауваження зробили, можливо, ні, ну публічно, принаймні, вони це помітили і дали зрозуміти, що це ненормально. Може, хтось покаже цим самоваровцям, чайовникам російським в Америці, що так не роблять. Це ганьба. Така підтримка, нехай би, хай би краще її не було. Бо це, знаєте, як е, дати щось людині, допомогу якусь, так, а потім е, плюнути йому в спину або в очі. Це виглядає саме так. Що б ви не мали на увазі? Просто Russian і український прапор це абсолютно не можуть бути поруч. Ви або так, або так. І ще про цей самовар. Самовар – це заклад, який заснував друг Йосипа Бродського, здається, я не пам'ятаю ім'я, Каплан. Його прізвище, мабуть, він помер, я просто не пам'ятаю, але, ну, може, там його нащадки або родичі, або друзі керують цим самоваром. Самовар – це нібито таке приміщення для російської культури, для антирадянської культури. Там дисиденти ходили, Бродський, я ж кажу, і інші. Туди заходили Висоцький, типу там різні, різні, може там їх там сто і двісті, я там ніколи не був. І там є, кажуть, стіна, де е, є в тому числі фотографія Бродського, і власники дуже пишаються, ось, е, і він досі там висить, дуже пишаються тим, що він там читав вірші свої. Так ось, друзі, ви або е, зніміть Бродського, або прапор український, бо це не існує поруч. Це як Геббельс, який ніс наративи, що євреї неповноцінні, так само і Бродський. Просто Геббельс цим займався постійно, а Бродський зробив це один раз, але цього геть достатньо. Причому це приміщення, воно ментально пошкоджено саме тим, не тим, що там Бродський випивав або там щось читав, а саме тим, що він, навіть після того, як йому вказали, що цей вірш дев'яносто третього року недоречний, що він огидний, расистський, ксенофобський, принизливий для українців, навіть після цього, і він сказав, я не відповідаю, не знаю, чи я точно все скажу, але, здається, він заборонив включати в збірки свої цей вірш, коли йому там дали, дали зрозуміти, що це, ну, так собі вірші за якістю і за змістом, але він, тим не менш, продовжив читати цей вірш саме в самоварі перед своїми друзями, так само, які так само розповідали там анекдоти про хахлов і сміялися з українців навіть після того, як це, цей вірш був визнаний навіть ним там недоречним. Тобто це каже нам про нещирість Бродського. Я не люблю, я розлюбив, я дуже любив його поезію, майже всі його вірші знав на пам'ять, але припинив поважати його навіть не після того, як він цей вірш написав, бо він міг покаятися, міг виправитися там. Але я відчув до нього повну огиду, коли, саме коли я дізнався, що він у присутності, за присутністю своїх друзів, оцих Каплана та інших, він читав, вони реготали з цього. Вони, в них, напевно, було таке відчуття кухонної якоїсь там кухонного, кухонного дисидентства, що вони не можуть там публічно цей вірш читати. Він його не читав публічно там в університетах, там, де він виступав. А серед своїх, серед цього вузького кола, вони все ж таки читали. Ну, нам забороняють. Ну, тобто, знаєте, це як, ну, мені незручно цей ксенофобський анекдот про євреїв або про темношкірих розказувати на загал, але серед своїх у самоварі я зараз прочитаю вам вірш про цих українців недолугих, які, в принципі, ну, зрозуміло, що другорядна абсолютно раса, а ми такі росіяни, нащадки Пушкіна, Достоєвського і сокира в голові бабусі. Так ось, час плине, і зараз час визначитися, ви взагалі за кого? Імітувати оргазм, тобто імітувати підтримку України таку е, напівгламурну на дорогих і шикарних закладах, е, це те ще й відповідальність за те, що там відбувається, відбувалося і буде відбуватися. І якщо ви дійсно підтримуєте Україну, або то, або інше, так разом це не працює. І ця ваша, цей ваш е, російський спосіб життя на двох або на, навіть на трьох стільцях, він не сприймається українцями і е, там, от повірте мені, всі мої прогнози відбулися, справдилися. І прогнози, прогнози на цю війну, що буде з Росією, про російський фашизм. Ви, я думаю, що багато хто з тих, хто там бухав і бухає в цьому самоварі, вони сміялися з мене. І досі сміються, називають мене русофобом, там, радикалом, божевільним. Та нехай, мені байдуже. Просто все, що я казав, справдилося. А все, що всі, хто називали мене божевільним, русофобом, радикалом, вони десь зараз продовжують, може, це робити. Але їхня ця оцінка, вона мені байдуже, як вони особисто мене сприймають. Вони ж казали це не про мене особисто, вони мене не знають. Вони казали про мої думки, що вони є думками божевільними, тобто думками помилковими, тупими, недоречними і хибними. Але ні, вони не помилкові. Воно так і було, як я казав. І зараз я кажу щиро те, що думаю. І повірте мені, колись ви все ж таки, вам все ж таки доведеться зняти або прапор український, або портрет Бродського. Це у вас, може, там біля ліжку, нехай він висить, і там що хочете робіть, дивлячись на нього, але прапор України, люди, які зненавидили Україну на абсолютно російському тваринному рівні, це таке погане сполучення, це не може бути поруч, якщо ви щирі люди.
Але, скоріш за все, ви не щирі люди. І е, прапор не приберете, будете там е, водити в оману українців, але не всіх. Е, справжні все бачать. Будете гайпувати на цьому, е, вдавати з себе прихильників України, але, може, здається, якщо Трамп переможе, ви приберете цей прапорець. А Бродський як висів, так і висітиме. Бо е, українофобія в таких колах, вона вічна. І вони, може, і прикидаються е, з анекдотами про хахлів. Е, і цю радянську спадщину е, нікуди не можна приховати. На жаль. Насправді, я думаю, що тут я маю рацію. Отаке. І помічайте такі речі. Не можна дозволяти кому завгодно гайпувати на Україні і робити вигляд, що вони проукраїнські. Тут мають бути справи, і має, має бути щирість і послідовність. Якщо її немає, то краще не будьте за Україну. Нам такі помічники і такі прихильники геть не потрібні зараз. Так? Нам потрібні справжні. Я дякую всім, хто допомагає українській армії. Дякую всім, хто знаходить можливість допомагати, хоч трошки там стати спонсором каналу. Цього я дуже вдячний, дуже вдячний за допомогу в будь-який інший спосіб. Я все все бачу і вдячний кожній і кожному. І так само я чекаю на ваші коментарі, на ваші думки, які мені дуже допомагають працювати. Ну, на цьому до нових зустрічей, до побачення. На все добре.